Доброго дня, шосте грудня і моя обрізка саду. Ось так я обрізаю персики чашею. Це один, ось так другий. Обрізаний. І ось так третій. А це дичка щеплена. І так прижилась одна гілочка, і так вона розвивається ось в такому діапазоні. Оце ось моя, е, мій персик із сади Буковини, який пройшло. Це вже третій рік вона, бо однорічкою пройшла, це третій рік. По-моєму, третій. Це прийшов, виписувала як інжирний, прийшов пересортом, як обичний, але ранній персик, саме ранній, у нього термін дозрівання. Ось такий, я формую його веретеном. Формишки свої я ще не обрізала, але вони такі шикарні, великі в цьому році. В цьому році купили інжирний персик. Ось. Це ми місцевому розпліднику. Це мій сад із лохини. Ось така обрізочка і ось така закладочка. Дуже гарно він, вони ось позакладали. Дуже багато ось закладки на деревах. Формую якось так. Це старі, вчусь я сама, тому формую поки так, як виходить, як у мене. Ось, бачите, закладочки всі. Це грядка із жимолості. Жимолость, дивіться, цвіте. Ну, вона не боїться, я не знаю, це другий рік вона на зиму цвіте. Це мігдалик мій. Гарненький такий. Грушка парижанка. Теж формую її веретеном. Я пробую. Я не спеціаліст, але тільки вчусь. Тому ось так якось ось.
Це наша бера, літня бера, тому в цьому году, ну, вона кожен рік закладує гарно, але вона от у нас хворіє. Бачите, дупло яке. Тому я ось рядом щепила яблуньку. Зараз вона не яблунька, а грушка. Таке веретено у нас ще є. Теж закладує, ще плодиків не було, але бачу, що закладує щось, якби, вроді би должно бути щось. От. Може, декілька й буде щось. Мої фундучки, це сирена Василя Івановича Лірниченка. Це італійський фундук. І тут трапезун, по-моєму, це в місцевому купляла, то дали. І от така наша яблунька. Закладає вона теж багато завжди, ось так от. Завжди вона закладена. Оце ось такі брунічки в неї. Це наша черешенька. Я її вже теж обрізала. Це Golden Delicious. Я її так ріжу, формую. Трошки підкоригувати треба. І семеренка, яка росте, вона дуже великі закладає плоди в цьому році були, але вони гниють. І, мабуть, я її перещеплю. Щось буде інше, не семеренка. Або іншу семеренку добавлю, ставлю гілочку. Ось така яблунька. Це вже тут закладена грушка, одна і друга. І це, по-моєму, Golden Delicious ми зірвали в цьому році, були яблучка на ці яблуньки. Ось ця яблунька, яку я ще не обрізала, я показую до обрізання, який ліс. Ще зніму, як я його обріжу. Всім гарного дня!